Всі собаки люблять їсти. Я так собі думав, рівняючи всіх на Баді. Та, як виявилось, дуже часта ситуація, коли пес відмовляється брати їжу, особливо на вулиці. Та згадайте себе в будь-якій стресовій ситуації, наприклад, коли вчились керувати автомобілем. Впевнений, в перші кілька раз ви не те що їсти, навіть попити води з пляшки не могли спокійно, тому що тут пішоход може вискочити, тут фура летить, а тут беха повертає без поворотника. Так само і собака на вулиці. Для нього просто це дуже складна ситуація, в якій він не може думати про їжу, особливо якщо ми не розвивали харчову мотивацію з дитинства. Переконаний, що приблизно після року вашого водіння ви спокійно вижимаєте 120 та топчете шаурму. Так само і з собакою. Вміння їсти на вулиці — це навичка, яку потрібно навчити нашого улюбленця. Сьогодні ми покажемо вам дві вправи на покращення харчової мотивації. Перша — це доганялки руки з кормом. Обов'язково вперше робіть цю вправу вдома, в тому місці, де собаку нічого не відволікає. Просто візьміть жменю корму чи інших смаколиків, які любить ваш улюбленець, та почніть водити собаку за рукою з ними, поступово видаючи шматочок за шматочком. Друга вправа — це спіймай. Обов'язково навчіть свого собаку ловити смаколики, що ви кидаєте. Окрім покращення харчової мотивації, це також прививатиме цікавість до взаємодії разом із вами. Ці вправи мега круто працюють в нас і, впевнений, у вас дадуть такий же результат.